З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, в житті Ісуса Христа можна побачити такі три ключові моменти, які в нашому житті мають бути і які нас приведуть насправді до спасіння і до волі Божої. Перше, що нам потрібно, це народитися від Бога. Ісус Христос, Він народився від Духа Святого, Він був народжений непорочно, і Він говорить, хто народиться від Бога, да, не війде в Царство Боже. Як народитися? І це питання задавав також Нікодим, він говорив, як ми що можемо війти знову в лоно матері своєї, як ми можемо народитися? Ще раз, да? Народження відбувається через Слово Боже. Коли ми його впускаємо, коли ми його дійсно приймаємо, віримо в нього, в це Слово Боже приходить народження згори. Господь нас обновлює, відновлює нас, да, в своєму призначенні. Далі Ісус Христос, Він хрестився Духом Святим. Він прийшов до Іоанна, хрестився водним, і на це зійшов Дух Святий. І коли він отримав Духа Святого, він пішов противостояти сатані, Дух Святий повів його в пустиню. Він не ховався, він не втікав, він пішов противостати, тому що він отримав силу наступити на сатану, зв'язати його. Так само Господь говорить нам, коли ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, ви будете мати цю силу наступати. І це являли апостоли в своєму житті. І ми не маємо боятися, що ось сатана десь там наступає. Господь дав нам силу наступати на нього. Він говорить, нічого вам не зашкодить. Так і сталося. І третій момент ключовий – це коли Ісус Христос, Він увійшов в волю Божу. Він виконував все, що заповів Отець, волю Божу. Тому що Ісус Христос також нам показує, що можна отримати Духа Святого, можна мати чудеса, можна мати там виганяння бісів, та, але не виконувати волю Божу. Він говорить, ви скажете мені, що ми там, Господи, Твоїм іменем чудеса творили, бісів виганяли. Він скаже, я вас не знаю, тому що ви не виконували волю Божу. І він в точності виконував волю Божу. І ми маємо війти в це призначення і виконувати волю на своє життя. Ми маємо знати призначення своє, яке Господь для нас вибрав, і, і нести далі це Слово Боже, знаєте, щоб люди також могли, могли рятуватися. І Господь говорить, коли я піду, для вас краще, щоб я пішов, тому що якщо я не піду, не, да, то ви не отримаєте Духа. А коли я піду, ви отримаєте. Ісус Христос примножив цю благодать. І коли Він пішов на небо, до Отця повернувся, то зійшов на апостолів Дух Святий. У горниці зібралося сто двадцять учнів. Вони отримали силу, вони були звичайними людьми, вони отримали до Бога силу. І їх Євангелія, їх труд достиг до нас сьогодні через прийняття, народження від Духа Святого, прийняття через те, що вони